Я дуже радий бути тут. І ми всі, да, дуже раді бути тут. І ми прийшли на це місце, бо в нас є ціль, у нас є ціль приблизитись до Бога. І в мене тема е, «Наблизитись до Бога». В Іакова чотири вісім чотири вісім на, на, наблизьтесь до Бога, то й Бог наблизиться до вас. Е, е, перше приближення до Бога – це є каяття. Це коли людина приходить до Бога в церкву, і вона розуміє, що вона, що вона грішна, що вона вже не може бути без Бога, що, що їй вже набридло е, її гріхи, і, і вона просить Бога, щоб Бог простив її гріхи. Це є каяття, і може ще одними такими словами сказати, це є примирення. Тобто, і Ісус стає другом. І, і ще є другий такий етап, чи може крок до, до зближення е, людини до Бога, це є молитва. В молитві ми завжди говоримо з Богом, ми завжди до Нього звертаємось до, як до Отця, і ми просимо щось у Нього, да, по, по різним е, випадкам ми просимо Нього, і Він дає, і Він від, відкривається, і, і ми тоді маємо спілкування з Богом. Третій пункт є, це є наближення до є серцем. Тобто ми наближаємось до Бога серцем. Наближення Богом до серця.
Е, це є, е, коли ми, ну, коли ми їдемо десь там в путі, десь ми їдемо, і не слухати як, якусь там музику, да, іншу, там, чи Рамштайн, чи, чи Аллу Пугачову, а ми повинні зближатись, да? Ми повинні слухати проповідь, да, назидатись ним, і ми повинні слухати ту музику, яку потрібно, бо ми ж хочемо наближатись до нього, правильно? І ми повинні серцем наближатися до Бога. І, і в Іакова п'ять вісім. Так. Довго терпіть же і ви, і зміцніть серця ваші, бо наблизився прихід Господній. Амінь. І ми розуміємо, що скоро прийде Господь, що скоро Він гряде на, як ми співаємо, на білому коні, і ми повинні готуватись, ми повинні приближатись до Господа, тому що Він, якщо ми не будемо приближатись, якщо ми не будемо робити якісь кроки до Господа, якісь наближення, то і Він не зможе, тому що, тому що ми не, ми, ми не даємо Богові наближатись. Бог, і Іаков чітко тут говорить, наблизьтесь до Бога. Тобто ми повинні першими наближатись до Господа. Потім Він зі свого його боку, він, він, він буде наближатись. Ми повинні робити перший крок на, на наближення. І це є крок наближення, це є віра, що ми повинні вірити, що і, і, і наближення до Бога, це може бути це від, віддалення від гріха, наближення від гріха, від, на, наближення Бога, це є це, це, це любити врагов своїх. І, і хотів би сказати, що якщо ми натискаємо гальма тормоза, то о, коли ми натискаємо гальма газу, то ми їдемо. Ми, ми натискаємо і їдемо. Так само і в Боже Царство. Ми натискаємо і ми їдемо, і ми рухаємось вперед. Е, коли ми відпускаємо е, гальма, газу, то ми вже не рухаємось, ми вже віддаляємось, ми, ми вже робимо крок вперед. Е, і ми сьогодні повинні натискати на гальма, на газ, щоб, щоб йти до Бога, щоб, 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 щоб зближатися з Ним. І, і, і якщо, якщо ти хочеш не наближатися до Бога, ну якщо ну, ну, людина вона не наближається до Бога, вона просто нічого не робить. Вона просто, ну, це так, це, це те саме, що, що людина, вона просто мимо церкви пройде і все, і, і це кінець. Тоді, дорогі друзі, будемо сьогодні наближатись, бо я, бо я розумію і вірю, що ми є тут, і ми хочемо наближатися до Бога, і Він є вірний і добрий Бог. Амінь. Будемо молитись і просити, і, і будемо молитись за Україну, щоб Бог помилував нас. Боже милосердний, ми просимо Тебе, Боже, благослови